Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою Екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така сумка, гарненька, середнього розміру, дублікат, Естеналь. Ще така ж сама фірма, сумка в гарному стані, гаманець, нова стокова Стефано. Дивимось далі. Сумка через плече, через спину. Ось такого плану. Сумка через плече. Маленька. В гарному стані. Маленька. Гаманець. Ще гаманець. Сумка через плече. Маленька. Маленька. Велика сумка. Сумка через плече. Ось така. Бананка. Середнього розміру сумка. Маленька. Вже у нас така була сумка дублікат. Гарненька. Дивимось далі. Середніх розмірів, маленька, в гарному стані. Ще сумка через плече, маленька, в гарному стані, в гарному стані, сумка через плече, косметичка середнього розміру, середнього розміру, маленька. Дивимось наступну. Наступна сумка. Клатчик гарненький. Сумка через плече, шкіряна, через плече, через плече в гарному стані, середнього розміру, середнього розміру, ось така гарненька, через плече, маленька, клатчик в гарному стані, через плече, бананка, маленька, клатчик, Косметичка. Прикольно. Рюкзак. Рюкзак такий цікавий. В гарному стані. Клатчик, косметичка. Сумка через плече. Косметичка. Велика сумка. Через плече. Через плече. Через плече. Через плече. Косметичка велюрова в гарному стані. Велика сумка. Дивимось наступну. Середня сумка. Гаманець. Гаманець. Через плече. Косметичка. Маленька сумка через плече. Клатч. Велика сумка. В гарному стані. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече. В гарному стані клатч. Через плече, через плече, ще через плече, через плече, клатч. Сумка через плече. Ось така гарненька. Велика сумка. Через плече. Виходимо на фінішну пряму. Маленька сумка. Маленька сумка в гарному стані. Сумка через плече. Маленька сумка. Велика сумка. Ось така прикольна з помпончиком. Велика сумка. В гарному стані. Сумка, рюкзачок. Гаманець. Гаманець, ну, може бути як косметичка, клатчик. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.